Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі T M ZHENATAN. Друзі, кожного разу, коли я зливаю свої домашні напої із дерев'яних бочок, я намагаюся провести таку міні-дегустацію. Тобто оцінити смак та аромат напою після витримки, виміряти залишкову спиртуозність після зливу і поділитися з вами отриманими результатами. І в сьогоднішньому відео я хочу злити виноградну чачу із двох невеликих бочечок об'ємом близько шести літрів, одна з яких зроблена повністю з шовковиці, інша ж зроблена з дуба і шовковиці. Тобто половина клепок у неї дубові, а половина зроблені із шовковиці. І мені дуже цікаво, яких смаків та ароматів надали дані бочечки виноградній чачі. Ось із цих двох бочечок я сьогодні буду зливати виноградну чачу. Об'єм даних бочечок майже однаковий, тобто ця близько шести літрів, ця можливо на пів літра більше. Чача була залита шостого нуль другого двадцять четвертого року, тобто по факту вона витримувалася близько семи місяців. Для того, щоб відкрити пробку дерев'яної бочки, яка довгий час знаходилася на витримці, нам потрібно яким-небудь дерев'яним або металевим предметом просто постукати по пробці з обох боків. І пробка досить легко виходить з бочки. Як завжди, чудовий аромат, але більш якісно оцінити аромат напою можна тільки після того, як ми зіллємо його з бочки, дамо постояти пару годин, тому що напій повинен відпочити від дерев'яної бочки. В ідеалі нам потрібно злити напій, який витримувався в дерев'яній діжці, у яку-небудь скляну ємність, залишити там його хоча б на тиждень-два. І тільки після цього періоду він набуде максимуму своїх ароматичних та смакових якостей, його можна буде якісно продегустувати і отримати оті незабутні враження від витриманого напою в дерев'яній діжці. До речі, всі дерев'яні бочки для витримки міцних напоїв, а також домашніх вин я роблю своїми руками. Кому цікаво, як зробити дерев'яну бочку, посилання буде в описі під відео, заходьте й подивіться. Відкриваємо пробку в дерев'яній діжці і, перевернувши її, зливаємо напій у скляний бутель.
Після зливання напою у скляний бутель ми можемо візуально оцінити, яка кількість напою випарувалася. Тобто, яку кількість напою випили ангели. Є така красива фраза, як доля ангелів. Тобто це та кількість напою, яка випаровується із дерев'яної бочки в процесі витримки. Будь-який напій, який ми заливаємо в дерев'яну бочку, через пори деревини контактує з навколишнім середовищем, тобто проходить процес мікрооксидації, і внаслідок чого напій набуває своїх яскравих смакових та ароматичних якостей, але ж великим мінусом є те, що напій випаровується. Втрати об'єму і міцності напою в залежності від умов зберігання бочки досить відрізняються. В теорії, при витримці домашніх напоїв у дерев'яних діжках в теплому сухому приміщенні у нас випаровується вода, тобто зменшується об'єм напою, але міцність залишається на тому ж самому рівні. У вологому прохолодному приміщенні в нас все відбувається навпаки. У нас випаровується спирт, тобто об'єм напою залишається незмінним, але міцність падає доволі відчутно. Що ж показує практика? Я з своєї практики можу сказати наступне. Коли ми витримуємо домашні напої в теплому сухому приміщенні, як оці дві бочечки, у нас об'єм напою дійсно втрачається доволі відсутно. Я втратив близько сімсот-вісімсот грам з кожної бочки, але і міцність також падає. Коли ж ми витримуємо напої у вологому темному приміщенні, то тоді об'єм напою в нас залишається майже незмінним, але міцність також падає. Тобто втрата міцності в нас відбувається і в сухому, і в вологому приміщенні. Єдина така різниця: у сухому приміщенні ми ще втрачаємо й об'єм напою, у вологому ж об'єм залишається майже незмінний. Ви скажете, так навіщо ж тоді витримувати бочки у сухому приміщенні, можна знести їх у вологий погріб, хай там втрачається міцність, але ж об'єм напою залишається стабільним. Так, все вірно, але потрібно виходити з того, з якої деревини зроблена ваша діжка. Тобто я роблю дерев'яні бочки з різних порід деревини, це і фруктові дерева, вишня, груша, слива і так далі. Вони у вологому приміщенні ведуть себе непередбачувано, вони покриваються цвіллю і досить швидко можуть зіпсуватися. Бочки ж із дуба, ясеня, клену, шовковиці ведуть себе в вологому приміщенні досить передбачувано, тобто вони міцні, вони не дуже зважають на негативні такі впливи навколишнього середовища, тобто вологу, цвіль і так далі. Тобто ці бочки можна використовувати для вологих приміщень, а бочки ж із фруктових порід дерева я рекомендую тримати таки все ж таки у сухому приміщенні, щоб зберегти бочку і вона працювала і радувала вас чудовими напоями досить довгий час. Друзі, зливши напій з бочки, нам потрібно відразу ж заповнити її новою порцією дистиляту. Якщо ж напою нема, що робити в такому випадку? Ви можете її закрити, Гарно закрити пробкою і залишити на дві-три неділі до місяця. Пари, які в ній залишилися, будуть виступати в якості дезінфектора. Але тут є такий великий мінус. <clears throat> Бочка без напою досить швидко починає розсихатися, обручі починають бовтатися і вона може просто розвалитися. Тобто, щоб бочка не розвалилася, не усохла, її потрібно чимось заповнити. Коли ж у вас нема напою, ви можете заповнити її розчином піросульфіту калію, це такий білий кристалічний порошок, який виступає в якості дезінфектора. І з таким розчином бочка може зберігатися близько одного року. Але ж все ж таки я рекомендую заливати її міцними напоями. Бочка повинна працювати. Розчин так само витягує з деревини всі оті поживні речовини, таніни, які збагачують домашні напої і надають їм такого шикарного аромату та смаку. Тому, не гаючи часу, у щойно випорожнену бочку я заллю домашній кальвадос і поставлю бочку знову на певний період витримки. Заповнивши бочку новою порцією напою, гарно закриваємо її, відриваємо стару етикетку і наклеюємо нову. Для цього я використовую малярний скотч, ним досить зручно користуватися. Наклеюємо ось таку етикетку і на даній етикетці ми пишемо, що ми сюди залили і коли. Це в нас буде кальвадос двадцять двадцять чотири, п'ятдесят градусів. І сьогодні у нас нуль четверте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, повернемося до нашого злитого напою, який я витримував у бочці шовковиці близько шести-шести з половиною місяців. На виході я отримав близько п'яти-п'яти з половиною літрів ось такого янтарного, на вигляд, дуже приємного такого кольору напою. Ви скажете, чому я відразу не закрив бутель пробкою, а він досить довго стояв ось так відкритий з воронкою. Тому що відразу злитий напій з бочки має приємний, але доволі незрозумілий аромат. І ось напій постояв буквально тут п'ятнадцять-двадцять хвилин.
І він починає проявлятися. Тобто появляються оті нотки карамелі, нотки ванілі, такі доволі зрозумілі, доволі приємні. І я думаю, що це ще не кінець. Тобто напій відкритий, він повинен подихати. Наскільки це таке приємне відчуття дегустувати нові напої, напої після витримки, коли ти очікуєш одного аромату, а на виході отримуєш геть зовсім інший. І кожного разу бочка може тобі подарувати зовсім інший напій. Це, звичайно, залежить від того, що ви туди залили, на який термін і з чого зроблена дерев'яна бочка, тобто з якої деревини. Але, повторюся, кожного разу дерев'яна бочка дарує вам зовсім інші напої. Тобто нема такого стандарту, що ми заливаємо виноградну чачу в бочку з шовковиці і на виході отримаємо стандартний напій там з певними смаками та ароматами. Кожного разу бочка нам дарує зовсім інші напої. Ось і цього разу є нотки карамелі. Я завжди говорю, що бочка з шовковиці надає напоям такі карамельні нотки, але тут вони ледь відчутні, а з'являються зовсім інші. Ваніль, кориця і, знаєте, така щойно спечений хліб, оце скоринка, оце така запечена скоринка. Дуже-дуже чудовий аромат у даного напоя. І зараз ми з вами заміряємо залишкову спиртуозність, що в нас залишилося після витримки даного напою. Нагадаю вам, що всі свої напої я заливаю в дерев'яні бочки із міцністю близько п'ятдесяти градусів, і за період від трьох-чотирьох місяців до шести-семи напої втрачають від п'яти до десяти градусів міцності. Це такий стандарт. Для того, щоб вимірювати міцність своїх домашніх напоїв, я використовую ось такий вимірювальний стакан об'ємом сто мілілітрів і ареометр для спирту. Його шкала розрахована від двадцяти градусів до вісімдесяти, і ним досить зручно вимірювати міцність домашніх міцних напоїв. Тобто це отакий ареометр, і з його, його допомогою ми зараз виміряємо залишкову спиртуозність даної виноградної чачі.
Що я вам скажу, друзі? Залишкова спиртуозність п'ятдесят два градуса. Скажу відверто, я трохи вражений. Чому? Тому що до цього моменту я витримував свої напої у погребі. Я не витримував напої в сухому приміщенні. Ну, можливо, там місяць-два, але на, за такий короткий термін в мене не було такої високої температури в приміщенні. Тобто температура була двадцять-двадцять два градуси. А цього року вирішив поекспериментувати і залишив оці дані дві бочечки у сухому теплому приміщенні. І вони все літо знаходилися при температурі тридцять п'ять і вище градусів. Тобто теорія про те, що витримка дерев'яних бочок у сухому приміщенні при підвищених температурах тридцять і більше, справдилася. Я втратив близько сімсот-вісімсот грамів напою з кожної бочки, але ж міцність залишилася на тому самому рівні. Зараз ареометр показує п'ятдесят два градуси, але враховуючи, що в мене в винокурні зараз двадцять вісім градусів, а показання ареометра потрібно зчитувати при температурі двадцять градусів, пару градусів можна зменшити, тобто міцність напою залишилася на початковому рівні. Тобто тепер можна дійсно сказати, що при витримці напоїв у вологому прохолодному приміщенні у нас зменшується спиртуозність, а об'єм залишається незмінним. А при витримці напоїв у дерев'яних діжках у сухому, дуже теплому приміщенні, тобто з температурою тридцять градусів і вище, у нас зменшується доволі значно об'єм напою, але міцність залишається на початковому рівні. Друзі, я злив виноградну чачу із іншої бочки, це так звана бочка мікс, тобто там п'ятдесят відсотків клепок дубових, а п'ятдесят відсотків клепок, зроблених із шовковиці. І ви бачите, що колір напоїв значно відрізняється. Якщо в шовковичній бочці напій має такий темно-янтарний колір, то тут він ближче до чорного. Тобто, я думаю, що це, так скажемо, постаралися дубові клепки. Тому я думаю, що в дубових бочках такого невеликого об'єму, десь п'ять-шість літрів, максимальний термін витримки домашніх напоїв потрібно обмежувати терміном близько п'яти, ну, п'яти з половиною місяців. сім місяців це трохи занадто. Ну і зараз ми з вами, так скажемо, продегустуємо аромат, який надала бочка мікс даної виноградної чачі. Друзі, відразу скажу, що аромат трошки різкіший. Ну, напій ще досить мало постояв після злиття з бочки. Відчуваються нотки ванілі.
Майже не чути карамелі, як не дивно. Знову ж ота свіжозапечена скоринка хліба. І, знаєте, такий аромат, коли я роблю свої дерев'яні бочки для міцних напоїв, я роблю всередині сильний обжиг. Тобто випалюю їх майже до вугілля. І коли вже бочка зібрана, встановлені днища, ви витягуєте пробку і оцей легенький аромат такого підпаленого дерева. Такий приємний аромат. Дуже цікавий аромат надає оця бочка мікс даному напоєві. Не скажу, що він кращий чи гірший, ніж аромат після бочки шовковиці, але він свій. І зараз я виміряю залишкову спиртуозність даного напою після витримки у такій комбінованій бочці. Ви бачите, що напій досить темний. Тут ареометр показує п'ятдесят один градус. Якщо ми віднімемо два градуса з поправки на температуру, то залишкова спиртуозність залишиться на рівні сорок дев'ять градусів. Тобто напій за сім місяців втратив всього один градус міцності. Друзі, ну і щоб повністю розкрився аромат даних напоїв, я наливаю невелику кількість виноградної чачі у коньячний бокал. Ви бачите, який чудовий янтарний колір має даний напій. Нагадаю, що це виноградна чача, яка витримувалася у бочці мікс, тобто зробленій на п'ятдесят відсотків з дубових і на п'ятдесят відсотків з шовковичних клепок протягом шести з половиною місяців. Просто чудесний, просто чудесний аромат. Ваніль, польові квіти.
Скоринка свіжоспеченого хліба. Дуже чудовий аромат, чудовий колір. І я думаю, що таким напоєм буде не соромно пригостити друзів та знайомих. І напій з шовковичної бочки. Так само відливаємо трошки у коньячний бокал. Тут напій такого світло-янтарного кольору. Ось такого кольору забарвлення даного напою. Ви бачите, яке стоїть намисто, так зване, на поверхні напою. Трошки карамелі. Все-таки з'являється аромат карамелі. Цитрус. Так, я довго не міг зрозуміти, який аромат тут з'явився новий. Це цитрусовий аромат. Навіть можна сказати барбарис. Знаєте, оті смоктульки. Раніше були такі барбариски. Оце точно такий аромат. Скоринка хліба свіжозапеченого. Так, і цитрус. Цитрусовий аромат, доволі такий потужний. Дуже цікавий напій отримав я з даної бочки. Ароматний, гарний за кольором, і я думаю, що ним не соромно буде пригощати друзів. Що стосується міцності даного напою, стандарт для виноградної чачі це сорок п'ять шістдесят градусів. Тобто міцність сорок дев'ять п'ятдесят градусів якраз це золота середина. Якщо ж презентувати даний напій у якості коньяка або бренді, то тоді потрібно розбавити його очищеною водою, довести міцність до показника тридцять вісім сорок два градуси і тільки тоді пригощати друзів та куштувати самому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!